Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вечір, п'ятниця. Знаєте, коли бачиш і чуєш або читаєш якісь е, повідомлення, від яких просто стає соромно. Не те слово соромно, стає ніяково, не знаєш, як себе поводити, не знаєш, ну, ну, ну що можна сказати, якщо є питання або ще щось таке. Ось дивіться. Ми практично ніхто не знаємо, ніхто не знає, да, що є така організація Укрконфіскат Авто. Ми практично ніхто не знаємо, що від тринадцятого травня двадцять третього року в Україні офіційно вступив е- закон і набрав силу про конфіскат автомобілів за певні правопорушення. Це добре, це нормально. І ось тут далі йде та-да-да-дам. Розумієте, іншого сказати не можна, і, і, і не знаєш, що сказати, і просто, знаєте, тут не підготувався, і не знаю, і слів немає, і не підібрати. Латвія, Литва, Естонія, там Чехія, Словакія була. Це ті люди, це ті держави, які конфіскували у себе автомобілі і надавали українським воїнам, українським З С У автомобілі, конфісковані у себе в державі. У нас конфісковані автомобілі Укрконфіскат Авто продає за ціною нижче на двадцять-п'ятдесят відсотків від ринкової вартості. Це коли власник не викупив цю машину. У нього конфіскували, потім ставлять ціну, він викупає заново. Якщо він не викупив, вони продають людям. Не армії віддають, не воїнам віддають, не захисникам віддають. Вони його продають. Звичайні бариги. Оце ось бісить, друзі. Не те, що е- сумно, це бісить, коли як це, як це, як це розцінити, як? А треба ось як запам'ятовувати. Можна розбиратися зараз, можна розбиратися потім, але оце, отаких покидьків треба видаляти з нашої держави, тому що ми допомагаємо. Хтось купує дрони, хтось купує прибори нічного бачення, хтось там е, шоломи, хтось там те, що можуть дати, да? Хтось там їжу готує, хтось. Ми з вами, ми робимо для наших воїнів комфорт, друзі. Коли бій цілий день або цілу ніч, і все одно хлопцям, дівчатам треба відпочити. І давайте так, вони ляжуть на голий піддон, на голу землю, на голу підлогу і будуть спати чи ще, чи вони ляжуть в наш теплий, уютний спальник, до якого ще будуть аксесуари, ось з понеділка, якщо підуть, я вам скажу, тому що не хочу на, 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 нарочити чи напророчити, не знаю, будуть чи ні, але повинні бути. І хай вони хоч три, дві, годину, п'ять годин, вони там міняються по двоє, по троє в одному спальнику, тому що їх не вистачає, нема.
Їх у них. І я вам дякую за вашу допомогу, за вашу довіру, за нашу довіру один до одного, за те, що ми робимо, друзі. Ми робимо добру справу. Кожен повинен робити свою, і це буде класно. Я дякую Мельник Ользі за, за донати, за ваші, Мечеті Галини, Буханець Івану, Меліхову Михайлу, Сухолітки Ганні, Лазебнику Валерію на Монобанк задонатив, Синіциної Валентини, Ілліні Тетяни. Величезна вам подяка. Ну і давайте, ВАКС – це у нас е- корупціонер номер один. ВАКС – це організація корупційна номер один в державі. Хоча вона, е- якщо розшифрувати, це вищий антикорупційний конститу... <laughs> кримінальний суд. Да? Антикорупційний, але це головна корупційна установа. Але ось щось вона зробила. Ну, хоч так, а то нормально. То він, от ВАКС ухвалив вирок адвокату Олегу Горецькому, спільнику колишнього голови Верховного суду Князєва у справі про хабарність. Швидко щось так получилось. Ну, получилось, тому що він визнав свою вину. Так от, суд призначив п'ять років умовно з випробувальним терміном у три роки. Хто цього не розуміє, то есть, якщо за три роки до нього не буде ніяких претензій правоохоронних органів, то через п'ять років судимість з нього знімається і він все має всі права, як і мав. Але ось тут починається те, що, ну, мені подобається. Хай буде так. Мало, але хай буде так. Це навіть е, краще, ніж його посадять там на три чи чотири роки, чи на два, чи навіть на п'ять, і він буде тягнути знову з нашої держави. Отут ось ситуація така класненька. Окрім того, адвокат має перерахувати вирок, перерахувати двадцять один мільйон гривень на спеціальний рахунок фонду Юнайтед двадцять чотири на проєкт «Армія дронів». Нормально, двадцять один мільйон. Також вилучений в ході розслідування двадцять дев'ять мільйонів гривень у нього. Також будуть перераховані на підтримку З С У. Це вже п'ятдесят мільйонів. І крім того, у порядку спеціальної конфіскації е, стягується триста п'ятдесят тисяч е, доларів. Тут уже триста п'ятдесят тисяч доларів. Помножте на три, ну це буде, ну, нормально. Мільйон, да, гривень ще. Практично, да, якщо я правильно на умі считаю, то це мільйон гривень. Нагадаю, що суддю Князєва е- затримали за хабар у розмірі два і сім мільйона доларів. Ну, суда ще не було, а заста... <laughs> суму застави ще раз понизили вже до тридцяти п'яти мільйонів гривень. Да? Гривень же там, гривень чи доларів. Не хочу, не хочу, не хочу, забув. Ну, вже до тридцяти п'яти. Ось так, ось так грабує, ось так порушує закон, ось так, е- ну я не можу вимовити слово, заробляє, краде, ось так е- корупціонує і ось так от робить несправедливість, ВАКС, оце він кожне пониження йому відстягують. На десять мільйонів понизив, мільйон получив. На двадцять понизив, два получив той суддя. І ось вони, вони їм цікаво, а суддя один і той же судить, чи вони різних дають, щоб кожен придбав? Ну, треба подивитись, не дивився цього. Ну, нормально, пішли. Далі, ось ми українці, і тут сумно, і тут сором, і тут, і тут розірвати хочеться. Не спрацювали сирени тривоги у Чернігові. Що трапилось? Був там, летіли ракети чи шахеди, не було тривоги, люди нічого не знали, люди ходили, могли загинути, діти, всі. А що, просто два покидька вкрали кабеля до сирен. Два покидька вкрали кабелі, кабелі, які йдуть до сирен, і хотіли здати їх на металолом. Розумієте, це ж не навідники, це не колаборанти, це не зрадники. Покидьки. Ну невже отакі у нас, ну я не знаю, їх там зловили. Ну ось так ми живемо. Друзі, підпишіться, поставте подобаєчку, я вам просто прошу, тому що це алгоритм Ютуба. Чим більше подобаєчок, тим для каналу краще. Е, коментарі, розповсюдження це взагалі, ну, во, супер. Давайте поговоримо ще про принципи наші і їхні. Наші, я сказав, принципи автомобілі. Бачите, ми, ми навіть тут безпринципні люди до кінця. А ось дивіться принципи, да? Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Ізраїль не просив у Німеччини ніякої чи будь-якої допомоги. Розумієте це що? Начебто це все нормально. Просили у американців, там це, а чому ми будемо? Ізраїль, євреї не просять у німців допомоги. Хоча відношення зараз і Ізраїлю, і Німеччині, ну знаєте, як брата і сестри, але є принципи. І кожна держава, люди цієї держави, вони стоять на цих принципах. А у нас вони є? От у нас вони є, а до широкомасштабного вторгнення вони у нас були? Зараз у частини людей доброї, класної частини є. А до цього вони були, скажіть, чи ні? Давайте подумаємо. А ось принцип внутріполітичної діяльності. Да? Головний претендент на, на а, пост спікера Палати представників зняв свою кандидатуру. Це в Америці. Лідер республіканської більшості Стівен Скаліз е, оголосив, що виходить з гонки е, за посаду спікера після того, як республіканці не змогли об'єднатися навкруг, навколо його кандидатури. Не змогли республіканці обрати. Це нормально, це політична, це політична складова, це політичне життя, все нормально. Так і у нас буває, так в любі, в будь-якій країні буває, всередині партії щось там, ну тільки в партії регіонів все було одобрямся, або в комуністичній партії, або там в Єдиній Росії, зараз в Росії. А та в кожній партії, да, є якісь дискусіонні поля, дискусіонні столи, дискусіонні питання, десь хтось кого підтримує, нормально. Але ось тут починається секундочку. Нюансик починається. Ось дивіться, якби це було у нас, то що б зробили у нас? Пішли б наші, ну от не можуть, наприклад, вибрати там, ну давайте так, а, Батьківщина повинна виставляє свої, ну просто, це просто, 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 щоб не, нічого не зв'язували. Виставляє свою кандидатуру і щось там не хватає, там п'ятнадцять голосів, да? І ось що було у нас? Посланники, посиланники, посолонники Батьківщини пішли б там до «Слуги народу», до Є С, понесли б конвертики, то, сьо, сьо, домовлятися, ну, все, давайте, все, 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 і все, всі одобрям, всіх би було все добре, все проголосували. Так же скрізь. Треба обрати Литвина, оберемо Литвина. Треба обрати Рибака, оберемо. Треба Парубія, зробимо. Треба там, я не знаю, кого, кого брати, а, та от цих Я, Яценюка, оберемо Яценюка. Кого треба, того і оберемо. Ми тут там візьмемо, там підемо. А тут ні, тут принцип. Не підуть республіканці до демократів просити. А демократи не будуть допомагати республіканцям в їхніх внутрішніх справах. Оце є, е, при, при, ну, знаєте, такі добрі, класні принципи політичні, де не працює політична корупція, де не, полі... не працює політичне взяточництво. Так, друзі. А тепер я ж кажу, давайте порівнювати. Ось, я не хочу порівнювати нас зараз з Ізраїлем, багато там в мережах пишуть і там, і про до, е, мобілізованих, і про зброю, і про те, і про те. Не хочу порівнювати. Це два різних світи, два різних. Я хочу сказати одне. Там Державу будували з сорок шостого чи сорок сьомого року. У нас з дев'яносто першого державу розкрадали. Ось і все. Дві різниці. І основна різниця, що частина людей, простих людей, які навіть не крали, які навіть не бачили того і не знають, скільки вкрали, підтримують тих крадіїв. Ось в цьому різниця. Там люди йдуть до справедливості, тут люди йдуть до тупості. Ось і все, що я хотів вам сказати. До завтра, друзі. Україна переможе.